Де поставити ставки в Україні? Що стосується ставок на цей бій, то багато бетинг компаній вже приймають ставки на цей поєдинок. Ось де ви можете зробити ставку. G G Bet – одна з найбільших букмекерських компаній в Україні, де ви можете знайти як традиційні ставки на перемогу, так і спеціальні ставки, наприклад, на кількість раундів. FAV BET. Тут також доступні варіанти ставок на результати бою, а також бонуси для нових користувачів. Популярна букмекерська контора з широким вибором варіантів ставок на великі спортивні події, включаючи бокс. Не забувайте, що ставки завжди повинні бути відповідальними. Прогнозуючи результат, важливо враховувати форму боксерів, їх стратегії та попередні виступи. Посилання на бонуси до десяти тисяч гривень на першу ставку знаходяться в описі під відео або в закріпленому коментарі. Бій Усика проти Дюбуа обіцяє бути захоплюючим і непередбачуваним. У кожного боксера є свої сильні сторони, але зрештою ми віримо, що Олександр Усик завдяки своєму досвіду та технічній майстерності зможе здобути перемогу. Проте Дюбуа може стати серйозною загрозою, якщо йому вдасться знайти слабке місце. Тож ставтеся до ставок з розумом і не забувайте, в боксі може статися будь-що.